Якщо у вас є довідка про В Л К якогось волохатого року, що ви є непридатними до військової служби, і навіть у вас в тимчасовому посвідченні штампик є про те, що ви виключені з військового обліку, це ще не значить, що ви дійсно є виключений, якщо запису про виключення немає в реєстрі військовозобов'язаних, тобто немає в реєстрі там резерву, це не відображається. Можна внести такі відомості за старими довідками В Л К у реєстр лише на підставі судового рішення. Але щоб звернутися до суду, потрібно мінімум три умови витримати. Перше, ваша довідка не повинна бути фіктивна. Повинні бути медичні довідки на підтвердження ваших діагнозів, що ви дійсно там хворі, продовжуєте лікуватися і довго до того лікувалися, як вас там списували. По-друге, ви не маєте проходити після того, наприклад, довідки двадцять другого року повторне В Л К от зараз. Бо суддя буде брати до уваги вашу останню довідку В Л К. І третє, ваш Т Ц К, де ви проходили ось це В Л К, де вас списали, має підтвердити зараз, що дійсно тоді-то, тоді-то ви проходили В Л К, дійсно визнавалися непридатним, і дійсно зараз ви а, у них в особовій справі як а, списаний. Часто виникають такі ситуації, коли списували в одному Т Ц К, людина була на обліку в іншому, і тут така от мішанина. Ми подаємо запити до Т Ц К, підтвердять, чи дійсно там в особовій справі людина списувалася, і не завжди такі підтвердження знаходяться. Тоді суд в такому випадку буде досить критично сприймати ці ваші документи.